Що ви ви свою Їді, вину? Пані, це моя помста особисто українській владі. А чому? Чому? Це. Без пояснень? Це. Але вже зараз... він зараз не при владі, він в опозиції. У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно е, вашого, вашого сина загиблого. Скажіть, будь ласка. Це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок, Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військову полонени, щоб я міг поїхати і знайти діло свого свого свого. Все. Більше я коментарів давати не збирати. Але шантажу з боку російської спеціалісти? Ні, не було. Чи ви... працював би безпосередньо з ними? Ні. Чому Це... саме парубій? Ну, тому що він був поруч. Якщо був би китя, значить був би китя. Якщо б я жив у Вінниці, то був би китя. А ви ж десь по сусідству скоро Давайте ми трошки. Це, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка. Донецький.